Реконструктивна хірургія з використанням вільних шкірно-м'язево-кісткових флепів на судинній ніжці. Але такого плану хірургія має свої особливості і, скажімо, і по забезпеченню, і по кількості персоналу, який залучається до проведення подібних оперативних втручань з реконструкції по вільних лоскутах. Це є база для відновлення функції як жувальної системи, так і естетики в щелепно-лицевій хірургії, ось покращення якості життя пацієнта в майбутньому. Це всі кульові, мінно-вибухові з великими дефектами враження всіх зон обличчя. До повноцінного вторгнення таких хірургічних втручань не робилося в Західній Україні. З чим зв'язано, важко сказати, так як в практиці я з сімнадцятого року. Та, звичайно, були пацієнти на реконструкцію, але їх, як правило, відправляли за кордон.